Нам нема чого тривожитись і боятись, тому що з нами Бог. А якщо Він з нами і буде воля Його, так Він проводить через випробування. І немає того життя, яке обминуло б випробування. Але випробування нам надаються для того, щоб ми їх подолали і себе в них подолали, слабкість свою подолали, невпевненість, нерозуміння, тривогу і страх, тугу і відчай. Ми повинні стати сильними. Для того, щоб бути сильними, ми повинні йти назустріч випробуванням, а не ховатися від них. І йдучи, набиратися духу, збирати докупи всі свої сили і не здаватися. Християнство не є релігією слабких. Це віра сильних і мужніх духом.